Добрий ранок! В прямому ефірі Анатолій Гнатюк, моя жовто-блакитна хусточка і, звичайно, грандіозна лотерея «Лото Забава». Я не побоюся повторити грандіозна, тому що навіть під час війни тут народжуються мільйонери і нові рекорди. А роблять це, звичайно, ми і ось такі от лотерейні білетики «Лото Забава». От і сьогодні ми зафіналимо іще одну рекордну історію, де буде нечувана кількість переможців – 210 щасливчиків. І вони володітимуть цілим 1 мільйоном гривень. Бо все це наша крутезна акція «Довге літо».
Лото Забава подовжує літо. І протягом 5 тиражів розігрує аж 10 призів по 50 тисяч гривень та 200 призів по 2,5 тисячі гривень. Шансів безліч. Лови свій.
Лови свій шанс. Останній шанс літньої акції. Сьогодні в фіналі програми відбудеться фінальний акційний розіграш. І у нас знову буде рекордне число на один акційний розіграш – 42 переможці, 42 щасливчики. Сподіваюся, ви маєте ось такі от білетики «Лото Забава». Якщо так, то вірте, грайте, а по дорозі обов'язково на вас чекають сюрпризи. Так що відриваємося від важких буднів і пробуємо створити собі свято, розслабитися і жити, жити наповну. І для цього ми відкриваємо розіграш 1246 тиражу державної грошової лотереї «Лото Забава». За ходом гри традиційно стежить наша тиражна комісія. А вам я раджу стежити за кульками, адже вони можуть бути доленосними. А ми, як завжди, розпочинаємо із першого розіграшу, і це розіграш «Парочка».
У конкурсі «Парочка» ви можете виграти солодкі 300 тисяч гривень. Для цього, купуючи білет «Лото Забава», замовте додаткові ігрові комбінації «Парочка». Ви можете придбати аж до 5 пар парочок на один білет. Більше парочок – більше шансів. У прямому ефірі з окремого лототрону випадає 9 кульок. Якщо число саме на вершині вашої піраміди збіглося з одним із чисел, які випали з лототрону, ви отримуєте 5 гривень. Якщо числа збіглися з виграшними та утворили будь-яку лінію у вашій піраміді, ваш виграш 100 гривень. Якщо утворили будь-який кут піраміди, ви отримуєте 7500 гривень. І нарешті, якщо всі числа у піраміді збіглися з виграшними, вітаємо! Ви отримуєте 300 тисяч гривень.
Ви запам'ятали, більше парочок, більше шансів. Як в розіграші «Парочка», так і в нашій акції «Довге літо». А зараз бажаю всім удачі і попрошу ввімкнути цей лототрон. І кулька під номером 10. Кулька під номером 5. 5 разів поспіль у нас триває літня акція «Довге літо». Кулька під номером 36. І сьогодні в фіналі програми відбудеться фінальний п'ятий розіграш акції. <clears throat> Кулька під номером 64. Наступна кулька, кулька під номером 73. Кулька під номером 27. Шановні, я хотів би нагадати вам головний приз. Головний приз розіграшу «Парочка» – це 300 тисяч гривень. Кругленька сума. За ню варто поборотися. Кулька під номером 45. З нетерпінням чекаємо на наступну кульку. І це кулька під номером 57. А зараз остання кулька із цього лототрону.
І це кулька під номером 41. Як завжди, розіграш «Парочка» подарував дуже-дуже багато переможців. А от щодо головного призу, то мій комп'ютер мені підказує, що пощастить наступного разу. Хто я такий, щоб це заперечувати? Отже, друзі, наступного разу на вас чекатиме головний приз розіграшу «Парочка», а це, шановні, 300 тисяч гривень. Ну а зараз час донату. Я не буду довго говорити про фронт і про те, що за нашу перемогу воюють батьки, сини, доньки і друзі. Ми не можемо зупинити війну, але ми точно можемо допомогти Збройним силам України. Отже, скануйте QR-код і купуйте квитки благодійної лотереї «Дар». Це можливість допомогти Збройним силам України. А якщо пощастить, то ще й виграти 250 тисяч гривень. А ось з таким білетом, білетом «Лото Забава», щонеділі щотиражу, ви маєте шанс виграти 1 мільйон гривень і 190 тисяч гривень. До речі, 190 тисяч гривень – це гарантований виграш щонеділі щотиражу. І так, минулого тиражу пощастило пані Надії з міста Києва. Пані Надія, ми знаємо, що ви дивитесь нашу програму і передаємо вам вітання. Пані Надія працює кондитером. В «Лото Забава» грає вже 4 роки. До речі, починала грати її ще мама. І, користуючись нагодою, ми передаємо вітання також і мамі, а заодно і чоловікові Андрієві, адже він допомагав перевіряти виграшні щасливі білети. А тепер щодо історії виграшу. Коли розповсюджувач, після того, як пані Надія купила білети «Лото Забава», побажала їй удачі, пані Надія на це відповіла: «Повернуся за виграшем». І так воно і сталося. Ми знаємо, що пані Надія хоче подякувати розповсюджувачу, а ви, напевне, хочете дізнатися, де ця щаслива точка. Вам по великому секрету скажу. Це столичний район Троєщина, вулиця Драйзера, 8, супермаркет «Сільпо». І я впевнений, що завтра там буде величезна черга. Знаєте, здавалось би, проста історія виграшу, а для нас це історія нашої гри, де грають сім'ями, де грають цілими поколіннями. Нехай вам щастить. І для цього ми відкриваємо основний розіграш «Велика гра».
Отож, велика гра 1246-го тиражу державної грошової лотереї «Лото Забава». Нехай вам сьогодні пощастить. Попрошу вікнути лототрон. Колька під номером 62. Колька під номером 66. Колька під номером 47. Колька під номером 68. Колька під номером 61. І колька під номером 49. Шановні, хочу звернути вашу увагу. Усі учасники нашої акції «Довге літо», не прогавте. Сьогодні в фіналі програми відбудеться фінальний п'ятий розіграш акції. Колька під номером 75. Колька під номером 4. Чотири акційні розіграші акції «Довге літо» вже відбулися. Сьогодні на вас чекає п'ятий акційний розіграш акції «Довге літо». Кулька під номером 44. Кулька під номером 11. Кулька під номером 35. Наступна кулька – це кулька під номером 30. Продовжуємо щодо акцій. Сьогодні у нас знову буде рекордне число переможців на один акційний розіграш. Їх буде 42 щасливчики. Сьогодні знову додатково і гарантовано ми розіграємо, а ви виграєте 200 тисяч гривень. Колька під номером 71. Колька під номером 48.
Кулька під номером 2. Кулька під номером 24. Як не сказати, що сьогодні 24 вересня. Кулька під номером 8. Кулька під номером 28. Так що, шановні, не забувайте купувати білети «Лото Забава», також квитки інших лотерей МСЛ. Адже це ваш шанс виграти величезні гроші. Колька під номером 74. Велика гра триває. Білети «Лото Забава», також квитки інших лотерей МСЛ ви легко зможете придбати на точках продажу, на сайті МСЛ і на автозаправках. Про автозаправки окремо зараз скажу. Кулька під номером 3. Велика гра триває. Автозаправки такі, як Кло, Берсем і Мото. Кулька під номером 22. Велика гра триває. 2 тижні тому виграв Володимир Кропивницький. Із Кропивницького, <laughs> вибачте, будь ласка. Кулька під номером 45. Велика гра триває. А я от таку цікаву інформацію хотів би оголосити. Отже, 2 тижні тому виграв Володимир, пан Володимир із Кропивницького. Йому 64 роки, працює в охороні. Свій щасливий ефір він пропустив. Кулька під номером 37. Велика гра триває. А пан Володимир пропустив свій щасливий ефір. От, вперше пропустив. Ну, мабуть, був на роботі. І ми вітаємо його з виграшем. Кулька під номером 23. Велика гра триває. А я хотів би наголосити, що сьогодні у великій грі на вас чекає наш джекпот 1 мільйон гривень. 1 мільйон гривень у великій грі. Це наш джекпот. Кулька під номером 56. Велика гра. Стоп, лототрон. В Україні розіграш закінчено. І у нас є головний переможець. Щасливчик виграв 190 тисяч гривень. Свій щасливий лотерейний білет він придбав у Львівській області. Номер щасливого лотерейного білета, будьте, будь ласка, уважні, 0049845. Вітаємо. Вітаємо головного переможця. Щойно він виграв 190 тисяч гривень.
Лото Забава.
Вельми шановний головний переможцю, ми вітаємо вас з вашим виграшем і попросимо вас якомога швидше, не затягуйте, будь ласка, якомога швидше зателефонуйте на гарячу лінію, щоб оформити ваш виграш. Не можу, щоб не звернутися до шанувальників «Лото Забава» і наголосити на тому, що рівно за тиждень на вас чекатиме наш джекпот. Так хотілося, щоб він став вашим, а це 1 мільйон гривень.
Лото Забава.
Ну що ж, а зараз, як красиво написала в сценарії автор сценарія, є можливість пригубити останній келих літа 2023 року. І вона, звичайно, мала на увазі нашу акцію «Довге літо». Отож, шановні, ми урочисто відкриваємо п'ятий фінальний розіграш акції «Довге літо». Акція справді унікальна. Можливості і шанси унікальні. Сьогодні буде знову рекордне число переможців в одному акційному розіграші 42. 40 виграють по 2,5 тисячі гривень, а двоє це будуть головні переможці акції по 50 тисяч гривень. Якщо ви зробили все правильно, а саме придбали 4 і більше акційних білетів «Лото Забава» вартістю від 25 гривень кожен, і придбали ви їх однією покупкою, ви в базі претендентів на виграш. Отож, усім бажаю удачі і попрошу вімкнути комп'ютер. І зараз ви бачите безліч акційних комбінацій. Зараз комп'ютер методом випадкового відбору серед акційних комбінацій вибере комбінації переможців. 40 вони будуть зеленим кольором, виграшів 2,5 тисячі гривень. А ось по центру вгорі дві акційні комбінації. Це два головні переможці. І кожен із них виграв по 50 тисяч гривень. Браво!
Молодці! Браво! Ми знову це зробили. Знову 42 переможці. Знову ми додатково гарантовано розіграли 200 тисяч гривень. 40 щасливчиків виграли по 2,5 тисячі гривень, а два щасливчики, це два головні переможці акційного розіграшу, виграли по 50 тисяч гривень. Шановні переможці, будь ласка, зателефонуйте на гарячу лінію, щоб оформити ваші виграші. А я ще раз хотів би наголосити, що виграші так само легко отримати, як купити білети Лото Забави. Або у розповсюджувача, або на сайті. Ну що ж, як красива пісня промайнула наша акція «Довге літо». 5 тиражів поспіль. 5 тиражів. Ми щоразу розіграли по 200 тисяч гривень. Щоразу у нас було рекордне число на один акційний розіграш – 42 переможці. І на загал у нас 210 переможців акції, 210 щасливчиків. І на загал вони виграли 1 мільйон гривень. Молодці, браво! Ми дуже-дуже, дуже за вас радіємо. І з нетерпінням чекаємо на наступні акції. А вам бажаю здоров'я, удачі і терпіння. Тримаємося разом, тримаємо стрій, і все буде Україна. І не забувайте, будь ласка, грати і бажано ще й вигравати. Купуйте квитки усіх лотерей МСЛ. І не забувайте, що частка грошей з кожного білета, з кожного виграшу йде на підтримку економіки України, а значить, на підтримку Збройних сил України. Лото Забава з Україною в серці. Щасти вам! До зустрічі!
Лото Забава.